За вікном похолодало і дощить, а в центрі одиноких непрацездатних громадян для людей похилого віку затишно, весело і гамірно.
Я могу сюда прийти, я позанимаюсь в хоре, я проведу заседание в клубе «Ветеран». И это придает мне силы какие-то, энергию. И мне хочется жить.
Я радію з того, що є в нас міський територіальний центр, в якому вони співають, дружать, спілкуються, продовжують своє довголіття, де вони активно живуть.
Міський голова, виступаючи перед підопічними центру, зауважив, що всі програми, які діють при виконкомі, спрямовані на покращення їх рівня життя. Вручив почесні грамоти підопічним та активним учасникам заходів центру. Пообіцяв провести найближчим часом прийом громадян і вирішити нагальні проблеми ветеранів.
У меня море друзей. Я бывший учитель. У меня очень много выпускников, учеников, которые приходят ко мне, помнят меня. Но территориальный центр – совершенно другое дело. Это мой второй дом.
Кожен підопічний, а це 1680 чоловік, отримали продуктовий набір в подарунок, а ще море усмішок друзів і спільно організований концерт.